Учасники бойових дій мають право на поліпшення житлових умов. Це означає, що вони від держави можуть отримати квартиру. І що потрібно знати про це? Чим раніше ви встанете на облік, тим раніше ви зможете отримати квартиру. І якщо ви отримали поранення, контузія, каліцтво під час проходження військової служби захисту батьківщини, вас мають забезпечити не пізніше 2 років з моменту, коли ви встали на облік, або майном, або грошовою компенсацією на його придбання. Ці кошти можна витратити лише на придбання майна. По-друге, ви можете встати родиною.
Родина, родина, від батька й до сина.
Тобто, якщо у вас є дружина, діти, ви маєте про це вказати і встати на облік як родина. Третє, головне, щоб у вас власності і вашого першого круга споріднення не було нерухомого майна. Або якщо він є, то або він на тимчасово окупованій території України, або безпосередньо має дуже низькі квадратні метри по відношенню до кількості людей, які там фактично мешкають, тобто ваша родина першого ступеня споріднення. На жаль, на практиці районні адміністрації не приймають документи і зазвичай відмовляють постановці на облік, і після цього, звісно ж, потрібно подавати позовну заяву. Але ви маєте в такому випадку правильно підготувати первинні документи. І щоб в найголовніший момент не допустити дрібну помилку, яка фатально може сказатись на вашій справі, ви можете звернутися до нас, де ми професійно проведемо вас по всім цим складним етапам і захистимо ваші права.